Добрий день ще раз всім тим, кого не бачив. І сьогодні б хотів зробити, ну, показати вам презентацію, яку я зробив, і вона не відкривається. Ну, це я сам ділав, щоб ви не подумали. Так, навірно, ще ніхто не ділав, кроме мене. Значить, презентація на тему ділові якості секретаря. І так, поїхали. Презентація на тему ділові якості секретаря. Якості секретаря. Комунікабельність. Вміння адаптуватись, вічливість, інтелігентність, тактовність, працьовитість, допитливість, відповідальність, проінформованість, пунктуальність, зберігання таємниць, уміння користуватись офісною технікою. Перше. Комунікабельність. Встановлення зв'язків під час телефонних розмов і зустрічей відвідувачів. Замкнутій в собі людині важко працювати секретарем, тому що потрібно спілкуватись з великою кількістю людей. Друге. Уміння адаптуватись, швидко переходити з одного виду роботи на інший та розрахування часу на виконання необхідної роботи. Безлад на робочому місці та невірний розрахунок часу призведе до неякісної та малоефективної роботи секретаря. Третє. Вічливість. Чемно вести бесіду, вживати вічливі слова, допомагати в напруженій ситуації. Будь-яка людина, котра звертається до секретаря з проханням про допомогу, повинна бути впевнена, що все можливе буде зроблено. Четверте. Інтелігентність. Культура зовнішнього вигляду і вигляду робочого місця. Робоче місце секретаря повинно бути охайно оформлено для швидкої роботи і гарного враження для відвідувачів. П'яте. Тактовність. Підготувати документи, зустрічі з відвідувачем, роз'яснювати складні питання. Знаючи, що інформація для співрозмовника є негативною, намагатись викласти її більш тактовно. Ну, деяка інформація може бути образлива або засмучена. Наприклад, зателефонували, сказали, що хтось помер, і якось, ну, більш адекватно підготувати зовнішнім виглядом працівника, ну, що потрібно готуватись до найгіршого.
Шосте. Працьовитість – необхідна якість для досягнення успіху незалежно від того, де працює чи на якій посаді. Сьоме. Допитливість. Бути в курсі останніх досягнень та подій, що відбуваються у фірмі, підрозділів та установ. Восьме. Відповідальність. Своєчасне виконання завдань, поставлених керівником. Дев'яте. Проінформованість. Орієнтування в діяльності керівника та установи, стан справ, рішень, питань, досягнень та проблем. Десяте. Пунктуальність. Вчасно виконувати заплановані заходи, документи, організовувати зустрічі та наради і не запізнюватись на них. Одинадцяте. Зберігання таємниці. Не повідомляти та не давати вільного доступу до таємних документів своїм співробітникам. Ну, я думаю, в такої жіночки важко що буде випитати. Дванадцяте. Уміння користуватись офісною технікою. Одна з найважливіших робіт для швидкого виконання поставлених завдань. Для керівника цінні секретарі, які не зловживають своїм службовим становищем, уміють тримати язика за зубами, готові дати пораду, основану на особистому досвіді, уміють вирішувати конфлікти, стежать за своїм виглядом, не вживають спиртних напоїв. Секретар стежить за подіями в особистому житті керівника. Наприклад, купує квіти для спеціального випадку. Ну, як, може, діти в перший клас підуть, треба квіти купити. При телефонному спілкуванні секретар повинен казати найголовніше, спокійно, чітко говорити, не займати службовий телефон розмовою з особистих питань. Під час телефонної розмови перше. Привітатись, назвати організацію та представитись. Друге. Дати час представитись абоненту. Третє. Дізнатись, чому телефонує абонент та оцінити важливість розмови. Четверте. За необхідності назвати час, в який краще передзвонити. Дякую за перегляд.
Значить, це я зробив таку презентацію. Робив декілька днів. Вийшла вона у мене на двадцять п'ять слайдів. Ну, далі. Так, это, это мені не надо. Так, ну, дякую за увагу, що ви подивилися дане, даний відеоролик. Всім гарного настрою!